Роздивимося сьогодні можливості бібліотеки для перекладу, власне, текстів або слів на певні мови. У нас буде, ми будемо перекладати з української на англійську, тобто бібліотека називається argostranslate. Давайте встановимо спочатку бібліотеку. Так, є. Тепер давайте налаштуємо конфігурацію, виконаємо цей код. Тобто тут ми можемо писати мову, тобто U K це українська, E N це англійська мова. Так, і далі можна перекладати. Ну, наприклад, у мене тут є прислів'я. Сказане слово срібло, а мовчання золото. Давайте спробуємо перекласти. Я вставляю сюди і натискаю Enter. Так, ось так, бачите, у нас такий переклад. Давайте ще запустимо. Ставимо ще раз. В принципі, досить непогано перекладає. Ось, ось у нас переклад. Це у нас українське речення, прислів'я, а це англійський еквівалент. Ну, давайте ще щось подивимося. Привіт. Наприклад, як ваші справи? Щось таке банально. Як ваші справи, наприклад, ось так. Ну, в принципі, перекладає досить коректно. Ось так. Ну, іноді він підкачує просто необхідні там бібліотеки, тому багато різного тексту. Ось так у нас виглядає. Тобто, в принципі, все адекватно, все добре. Ви можете спробувати також свої варіанти. Всім дякую за увагу.